Так, якось спробую показати вам сам хід і яке синє полум'я туди заходить, і яке там все біле, яка температура створюється там страшенна. Якось зараз попробуємо подивитися. Так. Вон там далі. Далі туди заходить полум'я. Бачите, язики полум'я заходив вхід. Можна навіть відкрити. Зараз телефон розплавиться, блядь. Ось туди воно заходить. Шамотний хід довжиною 75 сантиметрів. І він проходить ось сюдою. Шамотний хід через весь котел і заходить в камеру. Комін при цьому я можу, бачите, можу дотулитися. Ну, звісно, градусів 100 там є. При такому я піддувало відкрив, воно тяне туди. Ну, от. Як прикрити, це зараз повітря збиває потік, холодне повітря, зараз я відкрив, збиває потік. Якщо закрити, і там воно прям плазма шурує.